Від щирого серця вітаємо всіх із сто п'ятдесятидвохріччям нашого ліцея. Нехай в стінах закладу кожен зможе розкрити свій талант і показати свої здібності. Нехай діти отримують вірні знання і захоплююче дозвілля. Нехай всі вчителі будуть шановані і успішні в своїй діяльності.
Бажаємо, щоб стіни нашої рідної школи, як і раніше, залишалися тим місцем, де кожен здатний отримувати, дарувати, ділитися, віддавати, самореалізуватися, розвиватися, дорослішати і просто радіти.
Бажаємо нашій школі процвітання, великих досягнень, можливості зростати та рухатись у нових, цікавих напрямках.
Нехай усі випускники, що переступили її поріг, ніколи не забудуть свого початку та всіх тих, хто допомагав їм робити цей старт.
Будьте всі здорові, вірте в себе, а наша улюблена школа нехай всім нам допомагає реалізувати мрії, дізнаватися щось цікаве і відкривати для себе щось дивовижне з кожним днем. Добра і щастя, творчих здобутків, світлого майбутнього тобі, наша шкільна домівка!
Всім школярам, вчителям і керівництву школи здоров'я, міцних сил, впевненості, чудесних ідей, спільних прагнень, неймовірних проривів, гідних успіхів, міцної дружби і великої удачі!